Добрий ранок, малята! Настала весна, вже незабаром літо. Послухайте загадку. Вранці за обрію лиш випливає, справу одвічну свою починає. Справа та добре, маляточка діти, землю яскраво усю освітити, тепле проміння на неї послати, в нім, мов в колисці усіх зігрівати, світло послати у кожне віконце, не забуває ласкавоє. Так, сонце, молодці малята. Як ми називаємо ласкаво сонце? Так, сонечко. А що робить сонечко? Так, світить, гріє, посилає тепло на землю. Зараз навесні сонечко змінилося. А яким воно стало? Так, теплим, лагідним. А ще яким? Так, молодці, яскравим, добрим, щедрим. Сонечко зігріває усіх, тому що у нього багато чого? Так, промінців. Узимку сонце світить низько, а навесні воно піднімається як? Вище, високо. Як прокидається сонечко? Звідки воно виходить? Так, дітки, воно виходить за обрію. Де знаходиться сонечко вдень? Так, високо в небі. А куди воно прямує ввечері? Так, знову за обрій. Увечері сонечко заходить та сідає за обрій відпочивати. Малята, а зараз ми з вами складемо розповідь за цими картинками. Ось я почну. Називається вона «Кого розбудила сонечко?». Сонечко розбудила півника. Півник привітав сонечко. Кукаріку. Ось так. Сонечко розбудило собачку. Собачка привітав сонечко. Гав-гав. Сонечко рада було привітанню. Сонечко розбудило ворону. Ворона привітала сонечка. Кар, кар. Сонечко розбудило маленького гарненького горобчика. Горобчик привітав сонечко і заспівав: Цвінь, цвірінь, цвінь, цвірінь. А ще сонечко розбудило пухнастого котика. Котик привітав сонечко. Няв-няв. Ось так наше кошеня привітало сонечко. Сонечко розбудило кізку. Кізка привітала сонечко. Мє, мє. Ось така в нас розповідь, малята. А ви складіть свою розповідь. Добре? Ви молодці. Послухайте вірш, який називається «Сонце». Сонце сіло за сосну, сонно мовило засну. Сосни сонечко гойдали, сосни сонечко благали. Сонце, сонечко, не треба, стане сумно нам без тебе. Дітки, вам подобався вірш? Про що розповідає він? А що хотіло зробити сонечко? Так, заснути. А хто не хотів, щоб сонечко заснули? Так, сосни. З яким проханням сосни звернулися до сонця? Так, не треба, да? Сумно нам без тебе. Ось таке сонечко, і нам без сонечка сумно, так, малята? Ну що, дякую вам за заняття. Ви були уважні, молодці, допомагали мені, відповідали на запитання. Дякую, до побачення.